Наш заклад розташований на території бувшого панського маєтку. І частина ще цього його маєтку ще в нас тут залишилась на території. Заклад тут дитячий із 1937 року був організований для дітей безпритульних. Навчаємо і виховуємо діток з особливими освітніми потребами. У нас підібраний гарний педагогічний колектив, обслуговуючий персонал. Кожна ланка відповідає за свою роботу, і ми бачимо результат. Результат бачимо, як дітки в 10 класі виходять. Вони виходять уже дорослі, освічені, вони знають, чого вони хочуть, вони свідомо вибрали вже собі професію. Це не може нас не тішити. Великий ремонт у нас був 2 роки тому. Це міняли покрівлю на спальному корпусі, там робили гігієнічну кімнату, клас безпеки, бо треба було там все це робити. Приміщення було дуже зіпсоване, скажімо так, природними явищами. І ігрова кімната в нас є, так само там теж робили ремонт. У початкових класах провели пожежну сигналізацію. Оце такий великий був ремонт, і ви знаєте, я якістю ремонтних робіт задоволена. У нас у планах, і ми працюємо над цим, це ремонт в самій спальні, внутрішній треба зробити ремонт, бо вже пора. Ну, ми ж тільки розуміємо, яка зараз ситуація в країні, і щоб казати, там, нам треба найперше, ми не можемо цього говорити. Ми працюємо над тим, і я думаю, що потихеньку-потихеньку, але у нас потихеньку все щось робиться. Фінансування ж виділяє обласна рада. То ми подали потребу, департамент освіти знав нашу потребу, і на сесії затвердили кошти. Департамент капітального будівництва провів необхідні тендера, підготовку. Ми практично тільки приймали робітників, архітекторів і робітників. І контролювала, дивилася, як виконується робота. Я залишилася задоволена ходом виконаних робіт. Зроблений був капітальний ремонт теплогенераторної, поставлені там енергозберігаючі котли з високим ККД. І ми стали набагато менше споживати енергоресурсів. Ми побачили це, відчули. Тому така ситуація. Ми Не використовуємо ні світло, ні газ без потреби. У нас зараз взагалі немає на літо заплановано газу, жодного кубометра. Будемо проводити тендер уже ось перед 1 вересня, бо ми ж залежимо всі від Нафтогазу.
В Майорщині замовником виступало управління капітального будівництва. Це також може бути пов'язано з браком фінансування. Ну, скажімо так, багато проєктів вони планувалися ще до війни і в старих цінах, тому не завжди є можливість.